Вітаю вас всіх! сто дванадцятий ряд зараз буде. Закінчуємо сто одинадцятий просто сліпою петлею. Переходимо наступною сліпою в арку, повітряна петля, стовпчик без накиду, цю ж арку, три повітряні петлі, відступаємо два стовпчика і в центральні три пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Три повітряні петлі. Так. Фокус, фокус, фокус. Стовпчик без накиду в наступну арку. Далі нам тут треба пров'язати п'ять стовпчиків зворотніх з одним накидом, між якими повітряна петля. Ззаду заводимо гачок. Перший повітряна петля, другий повітряна петля, третій, четвертий, п'ятий. Є. Пропускаємо пишний стовпчик і за наступний рельєфний пров'язуємо пишний стовпчик. Два, три, чотири, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик, повітряна петля. Тут вже уважно, тут один рельєфний стовпчик. Ми вже розширення не робимо. Арку з трьох петель, стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, два, три. Відступили дві, дві клітинки, <laughs> хотіла сказати, два стовпчика в центральний стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, в арку стовпчик без накиду, рельєфний стовпчик, повітряна петля, рельєфний стовпчик за наступний. Дві повітряні петлі, Пишний стовпчик. Один, два, три і четвертий накид витягуємо. Пишний стовпчик. Це все діло тримаємо, щоб не вискочило. І відразу рельєфний зворотній стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, другий рельєфний, знов повітряна петля, наступний, і ще одна, і останній рельєфний зворотній стовпчик. Тут вже саме просте стовпчик без накиду в арку. Один, два, три. Два стовпчика відступили, три центральні, пров'язали. Один, два, три. Перший рапорт ми офіційно закінчили. Стовпчик без накиду і далі продовжуємо. Рельєфний зворотній, повітряна петля. В даному ряді абсолютно все легко і просто. Єдине, будь ласка, ось тут не наплутайте. Розширення в нас більше немає, бо будете розпускати. Через це може піти хвилями. Тому уважно, ось ця частинка рапорта. Передивляйтесь. Легких петельок і до зустрічі!